Інтенсивний дипломатичний день. І я щиро вітаю в Києві сьогодні Радека Сікорського, великого друга, мого колегу, друга України. Це важливий візит, який доводить нашу єдність та силу. І я пам'ятаю, коли телефонував напередодні до Радека і запитав, <clears throat> чи ти приїжджаєш, і відповідь була дуже проста, що чим більше буде атакуватись Україна, тим, тим, тим обов'язковіше я приїду. Так що я дякую тобі за це. Польща демонструє лідерство та рішучість у підтримці України послідовно з дві тисячі чотирнадцятого року. Ця підтримка особливо відчутна в час повномасштабної агресії. Польща надала Україні сорок шість пакетів безпекової допомоги з дві тисячі двадцять другого року. На польській території працює логістичний хаб, через який ми отримуємо найбільший обсяг військової допомоги. І, Радеку, дякую тобі особисто та всьому польському народу за цю підтримку. Це безпекова інвестиція для всіх нас і для всієї Європи. Безпека наших держав є неподільною. Нещодавне зухвале вторгнення російських дронів у Польщу стало черговим доказом цих слів. Росія відкидає мирні зусилля, вона йде на ескалацію та перевіряє наші реакції. Це тест на єдність та силу, і відповідь має бути саме такою – сильною. Україна готова надати свої знання, досвід, технології та інші види допомоги для посилення безпеки та протистояння російським загрозам. Сьогодні ми детально проговорили цю тему з Радеком. Україна вже відбиває російські атаки по вісімсот дронів. Успішно відбиває. І ми готові прийняти невдовзі польську делегацію для обміну досвідом. В цьому контексті була важливою нещодавна заява Люблінського трикутника разом із литовськими друзями. Маємо працювати над спільною системою протиповітряного захисту та створити дієвий повітряний щит над Європою. Українська система П П О є його невіддільною складовою, як наголосив президент України. Посилюючи наші спроможності, союзники буквально підвищують власну безпеку. Для досягнення миру необхідне збільшення тиску на Москву та посилення України. Сьогодні у нас великий санкційний день. Маємо нові рішення Великої Британії, Японії, Нової Зеландії та Європейського Союзу. Попри всі спроби зняти деякі прізвища зі списку Є С, нам вдалося запобігти послабленню тиску та зберегти єдність. Тепер потрібно якомога швидше ухвалити ще сильніший дев'ятнадцятий пакет, закриття шляхів обходу санкцій, нові обмеження проти російських банків і всіх, хто допомагає фінансувати війну і потурає російській агресії.
Вторинні санкції чи тарифи можна називати по-різному, але ключове – перекрити фінансування цієї війни. В цьому ключі необхідні додаткові енергетичні санкції, зокрема проти тіньового флоту. Досі близько сімдесят відсотків танкерів йде Балтійським морем з російською нафтою. Тут є потенціал для суттєвого удару по російських заробітках. Сьогодні ми з міністром Сікорським погодилися розвивати оборонну взаємодію, це створення спільних виробництв та інвестицій в українську промисловість, а також можливе співвиробництво на території Польщі. Важливо використати нові механізми, сейф та п'ять відсотків в рамках НАТО для підтримки України. Вдячні Польщі за підтримку членства України в Є С і НАТО. Наше безпекове майбутнє невід'ємно пов'язане з Альянсом, а політичне та економічне майбутнє з Євросоюзом. Членство України стане запорукою безпеки для всієї Європи. Ми також відзначили суттєвий прогрес у вирішенні чутливих питань національної пам'яті нашого історичного минулого. Уже маємо декілька завершених кейсів ексгумації в Україні, в Пужниках та Збоїщах. Наприкінці вересня очікуємо на початок робіт в Юречкову в Польщі. Домовились надалі сприяти конструктивному діалогу з історичних питань. І заради нашого, нашої майбутнього, нашого майбутнього, заради єдності та сили в захисті від спільного ворога, маємо знаходити порозуміння щодо минулого. І це в наших силах. Наші народи приречені і заслуговують на справжнє добросусідство та союзництво. Розраховуємо на відновлення роботи Українсько-польського форуму істориків як платформи для спільних досліджень складних тем. Українці та поляки є близькими народами, і ми неодноразово довели це у боротьбі проти спільного ворога, від Орші до дива на Віслі та сучасного протистояння російській агресії. Коли ми єдині, ми непереможні. Дякую за увагу. Ще раз дякую, Радек, за твій візит і передаю тобі слово.
Thank you. Uh, last time we communicated was thirty-six hours ago, within one hour of the uh, end of the um, fight in the air, uh, after the uh, shooting down of the last Russian drone over Polish airspace.
Дуже дякую. Востаннє, коли ми спілкувалися, це було недавно. Це тривало годину після того, як на землю впав останній російський дрон.
Um, Andriy Sybiha was the first foreign partner I uh, reached out to to discuss what we should do about it.
І Андрій Іванович Сибіга був першим, хто захотів обговорити з нами, що нам необхідно зробити в цьому сенсі.
Um, I'm delighted to be uh, here in Kiev with my dear friend, Mister Andriy Sybiha.
І я дуже радий бути тут з моїм дорогим другом Андрієм Сибігою.
Um, we have built up a relationship uh, based on uh, trust and um, friendship.
В нас відносини, які засновані на довірі, на дружбі.
I want to emphasize that uh, we can solve uh, problems that uh, exist between neighbors uh, on the basis of solidarity.
І я хотів би підкреслити, що ми можемо вирішити проблеми, які існують між сусідськими народами на основі солідарності.
Uh, and I'd like to thank him personally for the contribution that he has made to um, manage the issues from the past.
І мені хочеться подякувати особливо вам за ваш внесок, який ви зробили для того, щоб вирішити ті проблеми, які були в минулому.
I already thanked President Zelensky this morning.
І я вже дякував президенту Зеленському за це.
Uh, I need to emphasize that Russia's military provocations uh, necessitate a united front, front among Ukraine, Europe, and the United States.
І я хочу підкреслити, що російська військова провокація була направлена проти єдиного фронту України, Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки.
forty-eight hours ago, on the night that uh, um, Russian drones were sent against Poland, four hundred drones were sent against Ukraine.
І, і коли йшлося про російські дрони на територію Польщі, чотириста дронів літали на територію України, і у вас було ще й сорок ракет.
We got a, an inkling of what you are going through every week. And you got forty <laughs> missiles in addition. Um, as our Prime Minister said, um, NATO is not at war with Russia, but Russia is broadening this war uh, beyond Ukraine.
І як сказав прем'єр-міністр, НАТО не воює з Росією, але Росія воює з НАТО через Україну.
And that's why NATO was uh, uh, active in the air, and that's why we shot down um, the, um, the Russian drones, and Putin did not uh, achieve his objectives.
І саме тому НАТО було настільки активною організацією в цю, в цій ситуації, для того, щоб Росія не могла досягти своїх цілей.
We showed ourselves militarily capable uh, to neutralize uh, his uh, drones.
І отже, йдеться про нейтралізацію цих дронів.
Uh, he united the Polish nation, and he united Europe, and he united uh, NATO.
Ця ситуація об'єднала польський народ, Європу та блок НАТО.
Um, the intensification of uh, Russian attacks since the Alaska summit with President Trump demonstrates that Moscow is unwilling to make peace, is unwilling to accept a ceasefire that Ukraine uh, unilaterally and unconditionally agreed to.
І інтенсифікація посилення російських атак після саміту на Алясці показує, що Москва не готова до побудови миру, не готова прийняти те припинення вогню, на яке б готова Україна.
This shows who wants peace and who wants to continue an aggressive war. We regret to see that Russia is not willing to end the suffering of innocent people in Ukraine.
Росія хоче агресивної війни, і ми дуже жалкуємо, нам шкода бачити те, як безневинний народ України продовжує страждати.
Our support remains steadfast. We do not give up on our friends and allies in the face of increasing aggression.
Але ми не залишимо наших друзів та союзників в цій трагічній ситуації.
Therefore, Poland aims to expand its military cooperation with Ukraine, um, inc- including in the defense sector uh, through bilateral uh, financing, which is already available, and also through European Union's uh, SAFE instrument.
І саме тому ми готові поширити і розширити наше військове співробітництво в оборонному секторі завдяки двосторонньому співробітництву через угоди і також інструменти СЕЙФ і е, Польща готова бути найбільшим бенефіціаром, і ми готові надати більш ніж сорок мільйонів євро.
Uh, Poland uh, is due to be the largest beneficiary, Billion euros, and some of that money will be used for joint projects. We will also closely work with the Danish presidency to ensure that enlargement by Moldova and Ukraine together uh, remains a priority on the E U agenda.
І також ми говоримо про співробітництво
Only coordinated pressure on Hungary can bring results.
і те, що Молдова та Україна є пріоритетами в європейській адженді.
We call again on Hungary to uh, withdraw the ban on dispersing funds from the European Peace Facility for member states and for Ukraine.
І знову ж таки ми говоримо про фонди в рамках European Peace Facility.
And we call on Hungary to lift its veto on starting the negotiations on the first um, cluster.
І також ми говоримо про розпочинання переговорів в рамках першого переговорного кластеру.
Uh, we look forward to welcoming uh, Ukraine um, into the uh, E U family of nations as soon as you fulfill the criteria.
Ми надзвичайно раді побачити Україну в колі європейської родини.
Thank you.
Дуже дякую.
Thank you, Excellencies. We have uh, time for two brief questions, starting with Interfax.
Дуже дякую. В нас є трохи часу для запитань.
Uh, thank you so much.
Будь ласка, Інтерфакс.
My first question to our dear guest, uh, Radosław Sikorski.
Дуже дякую. Моє перше питання до пана Радослава Сікорського.
Thank you for your visit and for your support. Uh, I would like to ask about, of course, uh, this horrific drone attack on Poland.
Дуже дякую за ваш візит і за вашу підтримку. І, звичайно, мені хочеться запитати про цю жахливу дронову атаку.
Uh, can you please confirm that uh, Russian drones were trying to attack a logistics center in Rzeszów?
Будь ласка, чи не могли б ви підтвердити, що російські дрони намагалися атакувати логістичний центр у Жешові?
Uh, і уточнююче запитання до нашого міністра Андрія.
Івановича, можливо, Україна має якусь інформацію стосовно того, що дрони російські направлялися на, на логістичний центр у Жешув. Дякую.
I cannot confirm or deny this because uh, the drones were shot down, so you can only extrapolate from their uh, uh, course, uh, and you would need to talk to military experts.
Я не можу підтвердити або спростувати це, тому що дрони було збито. Ви, ви, я думаю, ви маєте поговорити про це з військовими експертами.
Sure, I know that there is press speculation to that effect, but I'm in no position.
Я розумію, що може бути багато спекуляцій довкола цього, але в мене немає відповіді.
Що українська сторона повідомляла польську сторону про дрони, які направлялися в повітряний простір Польщі, які порушили повітряний простір Польщі. Тобто українська сторона готова і далі співпрацювати для того, щоб спільно з нашою братньою Польщею протистояти таким викликам нашому спільному безпековому простору і спільному, і спільно захищати наше небо.
Uh, but I will add, uh, say this, um, that uh, this uh, uh, penetration of Polish and NATO airspace uh, by Russian drones is a moment of truth, because these drones crossed into our airspace not only from Ukraine, but also from Belarus.
Але я хочу сказати таке, що це вторгнення російських дронів до нашого простору – це момент істини, тому що вони залетіли до нашого простору не з України, а з Білорусі.
From Belarus. Uh, the fire, the air fight lasted seven hours.
І
Um, so um, this was not an accident.
Йшлося про процес, який тривав сім годин. Тобто це було не випадковістю.
And anybody who says that this was Ukrainian provocation is either the author of a, or a willing accomplice of Russian propaganda.
І хто говорить, що це була українська провокація,
We should be very careful not to uh, repeat uh, disinformation, not to uh, help in spreading uh, fake news.
знаходиться під впливом російської пропаганди. Я думаю, що нам необхідно бути дуже акуратними і не повторювати цю інформацію, і не допомагати в поширенні фейкових новин.
Uh, we are sure that these were Russian drones and that this was a Russian operation.
Ми певні того, що це були російські дрони і це була російська операція.
Thank you. Gazeta Wyborcza, Piotr Andruszczko.
Дуже дякую. Зараз, будь ласка, Петро Душечко.
Pierwsze pytanie do pana wicepremiera.
Перше питання до пана віце-прем'єра.
Jakiej odpowiedzi może, jakich reperkusji może oczekiwać Rosja i czy na przykład może to być, mogą to być, może to być ograniczenie stosunków dyplomatycznych?
Які, яких відповідей може очікувати Російська Федерація і чи, чи це може бути в плані дипломатичному, і чи є якась інформація, реакція щодо цього?
I druga sprawa, czy pojawiły się jakieś nowe informacje dotyczące reakcji Stanów Zjednoczonych? I do pana ministra Andrzeja Sybihy.
І
Ja polskie znam, żeby dużo dobrze rozmawiali to polską.
Можна в języku polskim, так.
Tak. Czy są jakieś konkretne już ustalenia dotyczące ukraińskiej pomocy dla Polski w budowaniu systemu antydronowego?
чи є якісь конкретні дум, думки щодо української допомоги в цьому випадку проти дронів?
Po polsku zadane pytanie, więc po polsku odpowiem.
Питання було польською мовою, я відповім польською мовою.
Stosunki dyplomatyczne z Rosją mamy, ale one się sprowadzają do wzywania się nawzajem i wręczania sobie not protestacyjnych.
Дипломатичні стосунки засновані на принципах
No to było charakterystyczne, że gdy wezwaliśmy ataché rosyjskiego do M S Z w Warszawie, no to pierwsze co powiedział, to to, że, że to ukraińskie drony.
взаємності. Ми говорили про виклик тимчасового повіреного посольства Російської Федерації до Польщі.
A potem rosyjskie Ministerstwo Obrony powiedziało, powiedziało, że nie celowaliśmy w Polskę.
Ми говорили про питання того, що чи це можуть бути українські дрони. І потім Міністерство оборони Російської Федерації
No to niech się zdecydują, bo jedno i drugie jednocześnie nie może być prawdą, ale my jesteśmy do, do tego przyzwyczajeni.
вже мало інші думки, що це може бути неправдою, але звичайно, йдеться про певні радянські методики, і потім ми будемо це бачити.
Sowiecka metoda to po pierwsze kłamać, a potem się zobaczy. Jak pan wie, w Polsce obowiązują już restrykcje, jeśli chodzi o możliwości poruszania się rosyjskich dyplomatów po Polsce.
Як ви бачите, в Польщі йдеться про певні
Są ograniczeni do województwa mazowieckiego.
обмеження, обмеження стосовно російських дипломатів в певних воєводствах.
Zamknąłem dwa rosyjskie konsulaty w odpowiedzi na ataki,
Ми говоримо про випадки з двома російськими консульствами.
na podpalenia w Polsce opłacone przez G R U.
Ми говоримо про випадки, пов'язані з підпалом.
I, i apelujemy do innych państw członkowskich Unii Europejskiej, aby zrobiły to samo, to znaczy nie pozwalały rosyjskiej agenturze poruszać się po strefie Schengen, żeby mogli się poruszać tylko po tym kraju, w którym są akredytowani, w którym są Monitorowani przez kontrwywiad, bo szacujemy, że duża proporcja rosyjskich dyplomatów w Europie, mówimy o ponad dwóch tysiącach ludzi,
І ми також апелюємо до того, щоб наші колеги в Європейському Союзі не дозволяли а, певних речей російським дипломатам, і ми говоримо про питання про пропорційної кількості російських дипломатів.
wykonuje zadania niezgodne ze statutem, statusem
Ми говоримо про приблизно дві тисячі російських дипломатів.
dyplomaty. W dyplomacji kanały łączności utrzymuje się nie tylko z przyjaciółmi, także z konkurentami i przeciwnikami, więc na razie podstaw do zrywania stosunków nie widzę, ale a najlepszą odpowiedzią na rosyjską agresję będzie solidarność z Ukrainą i spójność Zachodu.
Ми говоримо про те, що і мають місце певні, певні стосунки і певні вчинки, які не притаманні дипломатам. І йдеться про те, що в певних випадках ми не бачимо підстав для розривання дипломатичних стосунків, але ми говоримо про солідарність з Україною.
Tak, <clears throat> potwierdzam panu, że została ustalona data przyjazdu delegacji polskiej, chyba czwartek.
Так, підтверджую, ми вже маємо точну дату
Zostało to umówione pomiędzy prezydentem Zelenskim i premierem Tuskiem.
візиту польської делегації. Ми це узгодили за Дональдом Туском і також паном міністром Сикорським.
Dzisiaj także pan minister Sikorski omówił to z panem, z panem Zelenskim.
І ми вже говорили про це з паном Володимиром Зеленським, і також Україна готова.
Także Ukraina jest gotowa dzielić się doświadczeniem.
Dziękuję panowie ministrowie.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже
Dzięki media. Thank you. And this we conclude. Thank you.
Sława Ukrainie!
дякую.
Шановні колеги, знімаємо ембарго по завершенню заходу.